Що я не знаю, чи це наша сесія, чи це попередня Ісиповська сесія. Вони за- закріпили дороги всі за міською сервісною службою. Тобто за стан доріг відповідає сервісна служба.
А, а оцю ж об'їзну, вони ж віддали об'їзну, по-моєму, чи ні?
Об'їзну віддали.
Об'їзну ж віддали на область, так?
Об'їзну віддали. Об'їзну віддали. Міська сервісна, міська сервісна відповідає за стан доріг. Але грошима розпоряджається мер. Тобто в нас ситуація яка? Отвічаєш ти, а деньги в мене. Поняв?
А.
Якщо е, я звертався до Кобеля в цьому році, думав е, за ці ями підняти, бо в зиму йдемо з ямами, думаю, ми їх зараз поописуємо, хай собирає протоколи. А він мені каже, що ми то, ми то опишемо, так ми печалі зробимо Фещенко. Тому що відповідає він, на нього будемо писати.
Да, да.
От в чому проблема.
Так.
Знаєш? Гроші там, а відповідає той. І так, і так по, по всіх напрямках. В нього гроші, а відповідають всі остальні.
В общем, болячку не, навіть і вилічити не можна, її треба вирізати просто-напросто і все.
День добрий.
Добрий день.
Ну, так же багатьох запечатлів.
Олександр Вікторович.
А, да.
Ми тут, ми тут.
Да.
Нас записують.
Пишуть.
Ну, конкретне питання дороги почистити місто на сьогоднішній день. Оце на сьогоднішній день.
І, і чому на міську раду в бюджеті заклали три триста, три мільйона, три і три мільйона на оплату праці, а на комунальне підприємство «Міська сервісна служба» два з лишнім на, на все, і зарплати, і заправка, і, і все, все, все на світі. Чому такий дисбаланс? Мені, ну, от якби, сьогодні ми побачили, що коли не працює міська сервісна служба, то це просто, я не знаю, що було б, якби, якби міська рада не вийшла на роботу, що, що б сталося в місті, але коли не вийшла міська сервісна служба, ми бачимо результат.
Катастрофа.
Просто, от чого, чого у нас такий дисбаланс?
Ні одна вулиця, до садика не проїхать, до школи не проїхать.
І там він не один. І вони трактор нанімають, і того на нашу вулицю. Постоянно. А так би нам дуже ніхто би не добрався. Вони просто лунка напроти рибалок. Я це утром.
Був такий сракопад, я вам сказав, що?
Було.
Що не доводьте до кровного. Чесно, було таке? Ви... Ні, ну, вибачте, я був на емоціях, батька, ну так чи ні?
Можна я вам скажу?
Ну було.
Ви мене кровлю не лякайте.
Я діло в тому, що, знаєте, коли людина на емоції, це дуже, дуже важке питання.
Я ще раз кажу, ви мене не лякайте.
Так що я просто кажу те, що було. Ну факт остався фактом. Було?
Це, це був факт.
Було.
Підтверджуємо, що зима погана.
Я знову приходжу до вас. Приходжу. Голольод уже Бог з ним. Я не можу машиною проїхати. Я не можу.
Коли це? Оце? Сейчас?
Я спустив щас ось на п'яти вугли.
Шевченка, ви ж наче не знаєте, Шевченка, он
Це просто
По
скільки ні одна машина не
кошмар.
первого мая.
виїжджала.
По первого мая.
Це просто кошмар. По Павла Усенка Таврія стає, не проїжджає.
Шевченка, головна вулиця.
Ви спитали,
Та ми, зачем ми балакаємо за Павла Усенка? Шевченка чотири дня назад. Чотири дня назад.
Якраз коли мороз.
Як тільки сніг упав, все, ні одна до Приватбанка не виїжджала.
Фура стала по, по центру Шевченка і все.
Ні одна.
Було, було.
поки був мороз, поки сніг, який прикатали машини, тримався, дороги були. Відносно того, що ви кажете, що останній раз Шевченка не почистено, я вам доповідаю, спитайте е, у комунхоз, горнуло одиниць, одинадцять, одинадцять одиниць техніки горнули за всю ніч. За всю ніч. Почали чистити тоді, коли буря закінчилась, отак би тільки прикатували. І всю ніч, всю ніч чистили. Я отут спав. А хлопці чистили. Розійшлися в п'ять годин. Ми завезено було вже там більше двохсот тонн піску. Він увесь висипаний по тому. Але те, що сніг іде слідом за тим, що розгорнули оте, одне очищання снігу, одне очищання снігу разом із залученою технікою десь півтори тонни солярки. Ми працюємо, ну, комунхоз працює, будемо говорити, організовую ці люди, які дають техніку, вони гроші за це не беруть, вони чистять, із трактористами розчитуюсь я, якщо до вашого відома, хочете, позвоніть Гордікові, позвоніть любим з трактористами залученими, то їм зарплату платять. А, а солярку ми їм забезпечимо. Комунхоз почистив на утро, Ті пішли в п'ять часов передіватися, а на утро комунгосп почистив міст. Що б там не писало ЕХО, це звертаюся до ЕХО, не брешіть людям, можете записувати, що міст, що дорога Аш тридцять один, дорога державного значення і на державному утриманні. Там на сьогоднішній день закріплений Кобеляцький райавтодор, який чистив цю, цю дорогу. двадцять дев'ятого числа мені Бовтрук Руслан позвонив після шести вечора, що там після обіду чистили райавтодор і закидали тротуарчики. У пів восьмого утра вже там були кореспонденти, а у дев'ять часов вони це підтвердили, люди вже знову чистили.
Ну да, а людина загинула.
Якого числа?
По-перше, по-перше, Василь Григорович, давайте відповідати за свої слова.
А?
Якщо я десь це вам скажу, я відповідатиму і ви відповідаєте. Я ще раз повторюю, те, що людина загинула, це державного значення дорога. І ми, ми, ми не маємо юридичного права там будь-що робити.
Тротуари? Тротуари?
Людина загинула не на тротуарі.
Бо вона не могла на тротуар вийти.
Там тротуара нема зовсім, це було аж за тим.
Широка обочина там.
Ну подивіться на фотографію ЕХО. Це аж було за тим, за станцією техобслуження. Майте совість в кінці кінців. Давайте говорити правду, там людина була. І те, що людина така, що ця людина була хвора, і бабці вісімдесят років, вісімдесят років бабці і її відпустили з дому.
Та вона на базар молоко вела, ну як не, чого ж вона туди йшла?
Тут питання, що хто кого шукає крайнього. Я запрос зробив, позвонив на сьогоднішній день. У нас Олександр Анатолійович як
Мохой.
Мохов. Я не знаю, я не знаю, як я питаю і, і в принципі пишу статтю в газету, це лінощі і дур виконавців чи приказ начальника. На мою думку, що так було, все було гуртом, мигом обнародовано туди-сюди, ну мені не віриться, що це просто, що ці хлопці, які живуть тут, просто так закидали пішохідні дорожки. Коли ми залучили грейдера від турків, отам, може, хто бачив, біля тебе горнули.
Ну, зривали.
Ото. Ви зривали все, я там особисто я і Петро Петрович стояли, бо хлопці не слухались, прийшов мені там стояти також по тому. Але й там не брало льоду.
Ну тоді був голольот і мороз. А с- на сьогоднішній день зовсім вже по-другому все.
Мороз тоді був.
Все одно біля того. Ну, ось зараз побачите.
Значить, невчасно прибиралися.
Побачите.
Якщо хоч...
Фух, давайте я скажу, мабуть, я вийду, бо в мене я таблетку випив.
Ні.
Дивіться, ось давайте так. Я быстренько все скажу і я, я в той, дивіться.
Давайте я підожди. Анатолійович, Анатолійович, присядь.
Якщо до мене зараз усі поїдуть і заснімуть, у мене вдома почищено, з криші скидано, посипана дорожка від двору до сусіда до сусіда. Якщо у вас в хазяйстві бардак, значить за це відповідає хазяйка. Все. Пізніше я з вами зустріч. Чесно, я не витримую, бо в мене нерви здають. Дома в мене порядок. Під'їдете, я вам кавою угощу.
До шкарбана, дякую.
Ні-ні-ні, до Шкарбана пізніше.
Ні, я Нема питань.
Хіба що з вами?
Отам мені розкажеш про корони. Сьогодні розкидано до десятка тонн солі. По,
Та не в солі діло, розчистить елементарно вулиці каша.
по місту. По місту розкидано.
Що не бере? Я щас от буквально перед цим,
Чого?
Бере.
я, я вибачаюсь, е, до вас як ішли, Т сто п'ятдесят ішов і гарно бере.
Бере. Т сто п'ятдесят. Бере.
От прямо біля
Бере.
І вчора МАЗ проїхався по вулиці ті, що розбиті вже, ну що асфальт елементарно.
маркетопта по первого мая. Її можна техніку пустити, хоча б збити оцю шапку. Коли колейність буде, буде.
Я завершу, добре? Я скажу, що я зробив, а ви мені потім скажете, що ще треба зробити. На сьогоднішній день, я, я кажу, воно оці по дорогах воно не бере. Да, верх, верх, можна проїхати на оздоровчу, я та й тільки що там.
До асфальта не збирав, согласен, да.
Не, не бере верх, загортає.
Та хоч по разу пройтися, хоч щоб отак було, не отак, що сідає машина.
Мужики, ну хлопці, два трактора робить зараз залучених, тому що жодна техніка із тих наявних у нас не бере. Ні кольосні, гусеничний, це ще той гусеничний, який я коли робив у Кірова, давав у комунхоз і так далі.
Е, живу рядом, провулок Проїжджий. Е, до первого мая буквально двадцять метрів мені виїхати.
Це там, а отут.
Е, пер-, е, от тут рядышком провулочок. Е, п'ятнадцять метрів я не можу проїхати. Уже все розставше, просто пройти щас легенько ковшом. Любим при тому. І таких вулиць десятки, які вже готові сьогодні на даний момент
Трактор грибанув.
Учора вони, вони були готові.
пройтися. Ще були вчора.
Саш, я
Тобто не оці, що притрамбовані там, де льод був, там сіль, зрозуміло. Але ті, що вже готові сьогодні, на...
Каші вже ті, що прорабили.
неможливо проїхати, не то що.
Согласен, відповідаю.
Розумієте? І техніка, якщо працює, можна пустити.
Відповідаю. Для того техніка визвали важку Т сто сімдесят, ну, мощні, тяжолі трактора, які придавлять принудительно.
Да.
А наші трактора кольосні, вони просто скользять, упираються і зараз отак розвертаються впоперек.
Ну ця техніка, що визвана два-три трактора, вони будуть працювати по цих провулках сьо-, на, на сьогоднішній день?
Цілу ніч вони будуть працювати по всіх, по всіх
цілодобово, вечір.
Все, питань нема.
вулицях, ви розумієте?
Ми будемо слідкувати.
Ще должен ще Гордійко один трактор прислати. Питання, яке усіх будірує, яких усе виводить із себе, футбол. Якби кожен із вас, от уявимо таку ситуацію, приніс додому не зарплату, а півтори зарплати. Чи заробіток, чи що, да? І сказав, і сказав, Жінці, да? Я візьму двісті рублів, з хлопцями пива поп'ють. Як ви думаєте, вона вам би дозволила? Якби більше принесли, чим я думаю, теж дозволила. Аналогічно тут, я не порівнюю міську раду із жінкою і тут, але мною особисто, як хочете вважати, це хвалькування, не хвалькування, особисто мною залучено близько трьох мільйонів. Ну, за два з половиною більше. Тому у нас бюджет за минулий рік не вісім двісті, так як ми планували, а ці кошти знайшли. Кошти зайшли сімсот тисяч за площадку, кошти зайшли триста тисяч на екопарк, що когось хвилює, кошти зайшли, давали на ремонт доріг дуже багато. В кавичках допомогли наші активісти. Коли в минулому році ковиряли асфальт, коли підняли прокуратуру, коли підняли ес бе у, коли підняли е, тих е, абрикосових.
Відділ по боротьбі з корупцією.
Ні, монопол, антимонопольний комітет, е, економічну службу, вся діяльність міської ради за оці три роки провірена. Ніякого криміналу нема. Один єдиний помилка, спеціально не знаю, але написано місто вулиці Покровська положили на провулку, ні, Подільська, положили на провулку Подільську.
В тому році ми затверджували перелік вулиць на одному кінці міста в сесії. Сесія була і перелік вулиць, які будемо ремонтувати, ми затверджували на сесії і замовляли проекти під ці проекти, під е, це рішення сесії. О. А асфальтували зовсім в іншому кінці міста. І того і питання, і того потім і прокуратура питання, то що і без проектів, без все, все заднім числом потім протягували.
Всі питання, всі.
Ви все прекрасно знаєте, як усе було.
Олег, Олег, вертаємося до вулиці.
Да, вертаємося до вулиці.
І футбол ще раз кажу. Так я от кажу, і частину цих, все, і от, ні, ну вам не нужен, тут є кому нужен.
От ви знаєте, футбол не дуже, не дуже.
Я це все опишу, оце будемо говорити, оці всі дії, в тому у слідуючому номеру газети. Не це, що вийде, а слідуючий. Я просто роблю, я стягую, то не я думаю, дай Боже, я і в зверненні ось до, ну, до людей я пишу потерпіть два-три дня. Отпусти, згорнемо, перетовчемо і воно піде в роботу.
Дивіться, просто
В цьому році може не бути перевиконання. Чому? Тому що ми поставили не вісім, не вісім, а поставили одинадцять. Тому що у нас на сьогоднішній день є заділ, є домовленості, нам треба буде, будемо говорити, теж сімсот тисяч виділяти на новий мусоровоз. Так само у нас йде робота по трактору. Так само йде робота по, спасибі, допомогли наші кровні, допомогли, що у минулому році нас не включили на ремонт двох скважин.
Входящі люди державну адміністрацію обласну і помогли. Зараз заново це колотимо, колотимо вже через і нардепу написали.
В Комунхозі е, е, два трактора і одна е, машина, так? Всього наявності.
Е, Машина розкидач, гусеничний трактор, ну і два трактора Ю М З і М Т З погрузчик. На ніч теж остається.
То що ж її треба чистити було хоч з одинадцяти, як я до Василя Васильовича дзвоню, кажу, три часа дня, три часа дня, три часа дня, кажу, чого Короленка не почистили ще й досі?
А техніка тільки виїхала.
З одинадцяти часов вечора сніг іде. Ну, і до трьох часов дня.
Де, де? Оце останній раз.
Та ну оце ось перед оцим снігопадом. А він каже, а що за нормально її чистити, коли він упад, коли він іде?
Е, понятне діло, тротуари.
Тротуари. До слідуючого року ми плануємо купити оцю таку техніку, що кидає сніг.
А це було б непогано.
І якщо вдасться нам узяти, чому ми це
Можливо, підняти громадськість і додати, щоб гарну техніку.
не треба, не треба, грошей хватить.
Е, ні?
Не в тому громадськість.
Все.
Ви, ви розумієте, три роки підряд я намагаюся зробити об'єднану територіальну громаду. При об'єднанні територіальної громади у нас би зараз було б більше ста двадцяти п'яти мільйонів. Хватило б на дороги, на техніку, на все. Амбіції, чужі інтереси і так далі, і так далі. Ну, розірвали прямо, вже осталося один документ підписати з красною. Та а в тір у тому в Кунівці прийняли. Поки я поїхав лічити поджелудочну, попити воду, розірвали все, розмотали по тому. І це не без участі району, не без участі районної ради. Районна рада прямо каже, що не треба. І витає у адміністрації, можна, пишіть собі, я не відкажусь від своїх слов. Витає дурна, я вважаю, ідея навколо Бутенку це об'єднати. То багато об'єктивних і суб'єктивних. По поводу техніки. По поводу техніки, чому і Василь Васильович буде говорити по своїй лінії, по партійній, скажімо, там йому люди обіцяють допомогти. Я по своїй ще, по других багато, будемо говорити, там депутатів обласної ради, ну, знайомих, намагаємося протовкнути. Якщо ви більш-менш задоволені, якщо то, бо до мене зараз повинні приїхати тут, і я, да,
Ще питання одне. Е, Сесія, коли місь, міська, міських депутатів?
шостого числа.
шостого числа, все добре.
Була кваша, а техніка не виходила. Я дзвонив, а Васильович не брав трубку. Все, нічого не поміняє. Все. А формулювати питання треба перед сесією, тому що на сесії він не дає можливості тобі виступати.
Перед сесією.
Ти хочеш ось питання щас розглядати, щас бабло ділять, щас є питання, куди кидають, непонятно куди гроші. А він каже, ти поки мовчи. Виступили, все проголосували, все як йому зробили, а потім ти вставай розказуй, що тобі не так.
Ну так е, зайти з ними і поспілкуватися.
От і все. От, розумієш, тут якби позиція, що ти ні не можеш зробити. Уже. Тому що тебе ставлять вже в останню очередь.
Заїдемо в міську сервісну. Поїхали.
Да.
Поїхали, з'їздимо.
Їдемо в міську сервісну.
Так, поїхали. Міський голова сказав, гроші є, ти не переживай, є. Ми тікали.
Гроші зарплати.